Привіт-привіт! Ласкаво прошу на мій атмосферний канал, я Atmosfernitsa, і сьогодні в нас незвичний формат відео. Я подумала, що не лише книжками одними, атмосферний лайфстайл – це те, що я теж дуже люблю, те, про що я в якомусь сенсі. І тому я пропоную поговорити, об'єднати ці дві теми, поговорити про книжкові звички, тому що це більше про нас, про те, як ми живемо, що нам подобається. І поряд із цим читання – це те, що хоча б в якійсь мірі є в житті кожного з нас. І мені здається, буде дуже цікаво обмінятися цим досвідом, щось обговорити, можливо, щось для тебе стане дуже дивним, а може десь ти зрозумієш, що ми схожі. Бери смачненьке щось, чай, каву і давай затишно проведемо цей час. Я вважаю, що люди, які читають, діляться на два типи. Перші – просто чарівники або не гуманітарії, ті, хто читають книгу і запам'ятовують сторінку, на якій зупинилися. І вони не використовують закладинки. І є другий тип людей, які дуже люблять закладинки і ними користуються. Про себе можу сказати, що в мене ситуація трошки нетипова в тому, що закладинки я використовую, але я дуже не люблю оці, знаєте, видовжені такі. Вони ще часто більше, ніж формат книги, коли ти книгу носиш із собою або десь просто по квартирі з нею таскаєшся, кінчик закладинки потім мнеться, і це настільки неестетично. Замість цього я зрозуміла, що я обожнюю використовувати як закладинки в книгах листівки. І з цим в мене пов'язана теж особлива історія, тому що, наприклад, ця листівочка, вона зі Львова, і я її придбала під час своєї першої подорожі в місто Лева, і на той час я читала теплі історії до кави. І отак в мене листівки, вони асоціюються не тільки з місцями, де я була, або з якимись там життєвими обставинами, а ще й з певними книгами. І це, до речі, та причина, чому я не дуже люблю використовувати одну і ту саму листівку підряд у кількох книгах. Я пам'ятаю, коли я читала Аверс, Реверс і Гурт, в мене тоді була класична закладинка, не листівка з книгарні «Є», дуже симпатична, але я всю трилогію читала з нею, і тепер я чомусь не можу цю закладинку класти в іншу книгу, мені прям не подобається. Цікаво дізнатись, чи є у вас таке, але от я тепер е, уявила, якщо на всі книги, які в мене є, придбати листівки. Це ж така, мабуть, кайфова колекція буде. Було б дуже цікаво. Книжкова звичка номер два. Покажу на прикладі книги, яку зараз читаю.
Зовсім трошки лишилось. Це гессі. І звичка в тому, що я люблю читати книгу з олівцем. Так, я е, люблю робити помітки на сторінках, але я в якийсь момент, мабуть, з півроку тому зрозуміла, що помітки просто на сторінках – це, звісно, круто, але потім, коли ти хочеш щось знайти, це доволі важко. І не завжди якось сидіти, оце всі сторінки, особливо коли їх там триста-чотириста перегортати, щоб знайти десь там крап-, крапочку на полях. І я тоді придумала певну систему, якою користуюся до сьогоднішнього дня, і вона мені дуже подобається. На останніх сторінках, які зазвичай чисті, ось ця перед форзацом сторінка, я не знаю, чесно, як вона називається, я пишу номер сторінок олівчиком. Я роблю помітку на сторінці, наприклад, це може бути крапочка, зірочка, одна фраза біля речення або біля абзацу, який мені подобається, або це може бути виділена вся сторінка, і потім пишу це ось тут в кінці. Єдина проблема, що для цього треба постійно таскатися з олівцем, але, скажу відверто, десь половину моментів і половину цитат я все одно в книгах забуваю виділяти, потім через це сумую, але це одна причина, ще одна причина перечитати книгу вдруге, тому не так вже й погано. І друга звичка теж про певні думки під час прочитання. Я колись записувала відео, в якому розповідала про те, що починаю вести ще й читацький щоденник, що я шукаю для себе ідеальну систему. І я хотіла аби в читацький щоденник заносити ще й певні думки під час прочитання. Але давайте скажемо відверто, коли читаєш і дуже захоплений історію, і ти брати читацький щоденник, щось там акуратно записувати не дуже хочеться. Я коли читаю в якомусь такому стані натхнення і захоплення історію, в мене почерк іноді стає як в курки лапою, от чесно. І тоді я зрозуміла, що можна знайти вихід з цієї ситуації. Під час прочитання книги я кладу звичайний листочок, це може бути а чотири згорнутий з блокнотику або в клітинку, всередину книги. Так як я її все одно читаю з олівцем для того, аби заносити певні помітки сторінок, так, з моментами, які мені подобаються, я ще й періодично на листочку пишу свої думки, що мені подобається, що мені не подобається, що я в даний момент відчуваю, про що я хочу потім, потім розповісти у відео. Правда, ці листочки, буває, до того моменту, як я дочитаю книгу, губляться, або губляться після того, як я зніму відео, але мені це допомагає щось запам'ятати, і поряд із тим в читацькому щоденник, щоденнику в мене порядок. Отака от авторська система. Не знаю, може хтось ще так робить, але я її придумала сама і Прям можете спробувати, якщо в когось є такі ж проблеми, мені дуже подобається. Погнали далі. Якось на курсах з письменництва ми в тому числі обговорювали, як сприймається текст читачем в залежності від того, від якої особи він написаний. І коли ти йдеш на письменницькі курси, ну або коли я пішла на письменницькі курси, і була мета в тому, аби краще писати, взаємодіяти з читачем, оце от все, зрозуміти, як це працює, то я не брала себе за от цього еталонного читача. Я намагалась уявити там певну людину, так? Але не будемо зараз в це заглиблюватись, але фішка в тому, що я не робила сильно проекцію на себе, як подобається читати мені, тобто коли від якої особи написаний текст. І нещодавно, буквально кілька днів тому, я ще раз повернулася до цієї теми і зрозуміла, що насправді я люблю, коли в книзі є оповідач, і не завжди люблю, коли книга пишеться від першої особи. Насправді, коли від першої особи, тобто там я, і хтось щось там розповідає, я там пішов туди, я почуваю те, це набагато сильніше заглиблює в історію, це сильніші емоції. Але чим більше я читаю, тим більше розумію, що далеко не з усіма героями я навіть близько хочу себе асоціювати. І добре, якщо щастить з такою героїною, наприклад, як Гессі, так, з книги одноіменної Наталі Матолінець, де ми з героїною в чомусь схожі. І мене її вчинки не вибішують, я її розумію, і мені комфортно спробувати відчути себе в її шкірі. Але якщо ми говоримо про якісь інші історії, де герой далеко не та людина, з якою ти, можливо, навіть хотів би бути знайомий в реальному житті, то читати від першої особи стає прям некомфортно. Тому я прийшла до висновку, що все-таки, от коли книга пишеться від першої особи, я це не завжди готова читати, і для мене це не завжди однозначний плюс в історії. Отака от дивна, ну, звичка вподобання. О, і маленький організаційний момент. Я вас попереджаю, що періодично буду дивитися у свій список книжкових звичок, аби нічого не пропустити. Я просто знаю, що багато хто не любить, коли е, автор відео іноді підглядає в сценарій. В мене сценаріїв зазвичай немає, є просто якісь помітки. Я вирішила, що для того, аби це відео було ще більш природнім, таким щирим і реалістичним, то я сподіваюся, ви мені пробачите підглядання в блокнот на мій списочок. І, до речі, одразу про носії, де я люблю, звідки я люблю зчитувати текст, історію. В мене є певне, мабуть, табу, я дуже не люблю читати з телефону.
По-перше, це погано впливає на зір. Є, звісно, в читанні з телефону і плюси, такі як те, що телефон постійно з тобою. Враховуючи, як часто люди залазять в соціальні мережі і наскільки вони багато займають в повсякденному житті, це класно, тому що, можливо, б книги читалися швидше. І при відключенні світла це набагато зручніше читати з телефону, а не з паперової книги. Але я в якийсь момент зрозуміла для себе, що не тільки в, не знаю, безпечності для очей ситуації і питання, а й в тому, що коли книгу читаєш в паперовому варіанті, за рахунок цього тактильного, тактильної взаємодії, з історією взаємодія відбувається набагато глибше. І та ж обкладинка, вона ж теж впливає на те, яку ми книгу сприймаємо. В нас є певні асоціації, можна робити помітки. До речі, от до поміток, зроблених в паперових книгах, я повертаюсь набагато частіше, ніж до поміток, які роблю, наприклад, в електронці чи в телефоні. І я, до речі, нещодавно навіть повидаляла всі програми, які в мене були читацькі на телефоні, і зараз в основному тільки паперова книга. І наступна звичка вподобання, одразу так тематично, це про обкладинку. Для мене справді дуже багато важить обкладинка. В тому сенсі, що вона допомагає, мабуть, уявити, в якій стилістиці я хочу, аби ця історія в мене проігрувалась в голові, який це міг би бути фільм. І у цьому є якби і позитив, теж і негатив, тому що не завжди обкладинки гарні, не завжди вони нам сто відсотків подобаються, як я пам'ятаю, колись розповідала про Гонихмарника. Але так, для мене обкладинка вартує багато, і саме через обкладинку я можу звернути увагу на книгу, захотіти дізнатися, про що вона. І в тому числі, так як атмосферність – це про візуальність в тому числі, то для мене обкладинка, вона теж може створювати частину атмосфери історії, про яку я читаю. І я, правда, фанатію від гарних дизайнів, від красивих ілюстрацій, при тому, що я не можу сказати, що я не сто відсотків візуал, але правда, це для мене важливо. Поділіться, до речі, як у вас із цим. Наступна книжкова звичка, дивна, до речі, мабуть, це те, що в мене є періоди активного купування книжок і періоди активного читання. І вони один одного зазвичай змінюють. Я не пам'ятаю такого, аби там за останні роки два-три в мене воно йшло паралельно. Я там активно купую книжки, активно читаю. Воно в мене якось пов'язано, видно, з, з погодою, з тим, наскільки сильне навантаження там на роботі або в університеті. І оце все воно впливає, і, мабуть, це теж класно, тому що це зміна якогось стану, в якому ти перебуваєш в книжковому світі, так? Колись читаєш, колись книги купуєш. І, до речі, наступна книжкова звичка, мабуть, дивна, але я люблю читати книги одразу після їх покупки. От прям прийшла книга, я її відкрила, в мене таке вау! І одразу в цю історію. Тоді в мене книги на полиці довго не прочитані не стоять. Але зараз ця звичка не дуже економна, чесно кажучи, тому я собі дозволяю купляти книги наперед, знаєте, як про запас, і потім їх відкладати на потім і читати колись. Книги так все одно читаються, але мені здається, це зараз набагато вигідніше фінансово, тому що якби в мене не було накуплено там якоїсь кількості книг, які в мене досі не прочитані, я б зараз ще більше панікувала від підвищення ціни на книги. Наступна книжкова звичка, дефіс, особливість мого читання – це те, що бувають періоди, коли я читаю залпом багато, не відриваючись, а бувають періоди, коли я смакую книгу і читаю там по десять-п'ятнадцять сторінок на день. Знаєте, таке враження, наче розтягую її, як якесь там смачне, дороге вино. Але тут теж є одна така особливість, небезпека в тому, що далеко не всі книги, вони при такому повільному читанні не втрачають свій смак. Для цього, ну тобто це певний тип літератури, під такий тип читання пасує, але я теж помітила, що в мене от з певною періодичністю і з певними книгами так відбувається. До речі, я думала, що от гессі, яку я зараз читаю, я прочитаю за буквально два-три дні, так само, як в мене було з іншими книгами Наталії Матолінець, але ні, виявилося, що ця книга для мене як дороге смачне вино, яке, ну, от смакуєш прямо потрошку і не хочеться залпом випивати. Якось так вийшло дивно, неочікувано, але я справді дуже смакую цю історію. Наступна звичка – я не люблю читати поспіль книги одного автора. Кілька книг, там, наприклад, дві, три і більше. І це пов'язано з тим, що наскільки б автор не був крутий, все одно мені важко лишатися постійно в одній стилістиці. Вона десь як приїдається, і потім ти не настільки цінуєш мову автора, всі його особливості. Тому я люблю, коли я знаю, як пише автор, так, в мене є певні з ним там стосунки читацькі, я розумію, під який настрій мені його книги пасують. І от там я можу читати книгу одного автора, там одну книгу навесні, одну книгу там восени чи влітку, або між книгами була перерва, якщо там це автор, який подобається. Але оце поспіль читання – це не мій варіант. А що буває? Фішка в тому, що коли ти кілька книг поспіль одного автора читаєш, потім дуже складно почати читати когось іншого. Прям От, треба, треба дуже довго мені переналаштовуватись, і це дискомфортно в якомусь плані. Але є одне виключення, і воно теж пов'язане з книжковою звичкою. Я просто ненавиджу розривати книжкові серії. Я вам передати не можу словами, як це я не люблю робити. Звісно, бувають ситуації, коли книга наступна ще не написана, і ти там читаєш першу частину трилогії. Але зараз я приходжу до того, що якщо це початок трилогії або тетралогії, я першу книгу не починаю читати, поки не дописані інші. Або хоча б дві, там, не знаю, книги не дописані. Тому що, це, знаєте, потім, мені здається, можна знімати просто якийсь смішний тік-ток, при тому, що я не люблю тік-ток, в стилі читаєш, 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 вау, яка книга, боже, як класний цей герой. Ой. Проходить рік, ти хочеш почати читати другу історію, такий, боже, а хто це, а про що це? І починаєш знову гортати першу частину, бо ти забув якісь особливості. Тому ні, для мене це майже табу. Можливо, бувають якісь виключення, але в основному ні. Книжкові серії не люблю розривати. Далі. Так, наступна книжкова звичка, на жаль, вже за погодою не сильно актуальна, але я не можу вам про неї не сказати. Я обожнюю читати в парку, особливо весною, влітку і на початку осені, поки тепло, поки на вулиці дуже світло. Це для мене якийсь окремий вид магії просто. Єдине, що треба вміти знаходити, по-перше, дуже зручну лавочку, а по-друге, подалі від дитячих майданчиків. Тому що якщо читаєш там про якісь баталії, битви за королівство, то діти, які кричать на дитячому майданчику, це окей, можна уявити, що це певний такий звуковий антураж під твою історію. Але коли це щось ніжне, коли це фентезі, або щось романтично чарівне таке, або слов'янське фентезі, ну, там треба подалі від людей, подалі від людей, поближче до природи і бажано в тиші. Але це причина, одна з причин, чому я не люблю зиму, це тому, що на вулиці затишно не почитаєш. Наступна книжкова звичка, звичка вподобання теж. Я не люблю перебирати куплені непрочитані книги. Я не знаю, чи є у вас таке, але в мене враження, наче коли непрочитана книга стоїть на полиці довго, і ти її бачиш постійно, боковим зором, не боковим, то потім її чомусь менше хочеться читати. Я, знаючи цю свою особливість, прийшла до того, що я на пошті можу забрати книгу, перевірити, і якщо я її не збираюсь читати, я її навіть до кінця не розпаковую. Вона в мене лежить десь в коробочці, десь дуже далеко. І потім, коли я така, або не можу купити зараз книгу, або я щось шукаю нове, я починаю куперсатися в цих своїх коробочках, відкриваю і така, Клас! І оце відчуття нової книги, воно для мене зберігається. Не знаю, чи це у вас так працює, але я цю свою особливість зрозуміла, і тому е, книги, я деякі книги не виставляю на полиці або ставлю на закриті полиці, і до них підходжу дуже рідко, для того, аби не зіпсувати собі бажання їх читати. І це, ця причина, вона пов'я-, не те, що причина, ця особливість, вона пов'язана з наступною. Я зрозуміла, що я не люблю книжкові плани. Оці списки, що коли читати, вони в мене працюють тільки для професійної літератури. Наприклад, до такої-то дати мені там треба прочитати там таку-то кількість есе або працювати там певну працю. Що стосовно художньої літератури, ні. Я книги підбираю під настрій, під певний момент життя, під погоду. І тоді вони для мене справді атмосферні, вони справді допомагають перемкнутися і працюють настільки чарівно, наскільки на максимумі можуть працювати книжкові історії. Так, і я подивлюся, чи лишилась в нас ще хоч одна звичка книжкова. Ні, що серйозно? Я так довго писала, тут тринадцять пунктів, і це майже все. Дивина. Я думала, я буду про це довше розповідати. Залишився ще останній пункт. Він про звичку, якої в мене ще нема, але конче треба, аби вона найближчим часом з'явилася. Тому що з цими відключеннями електроенергії, які, на жаль, стають все більшими і більшими і не за графіком, я зрозуміла, що мені треба навчитись набагато більше читати вранці і використовувати кожну вільну хвилину денного світла, поки світловий день ще не надто короткий, а він зменшується, чим ближче ми до зими. І от мені треба читати більше вранці, тому що я любителька читати пізно-пізно ввечері перед сном, коли вже перероблена вся робота за день, яку треба було зробити, але як є. Отож, розкажіть, будь ласка, мені про свої книжкові звички, які у вас є, або які у нас з вами схожі. Мені буде цікаво про це почути. Я вас міцно обіймаю, вдячна, що ви в мене є. Прошу вас, бережіть себе і пам'ятайте про те, що добро завжди перемагає. Все. Обіймаю, бажаю максимально спокійного дня. З вами була Atmosfernitsa. Побачимось далі в атмосферних відео. Па-па!